Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, які двері дуже скоро відкриються для вас. Звісно, сьогодні важко робити контент, враховуючи те, що відбувається в нашій рідній Україні, але, дівчата, треба продовжувати нести нам Україну, да, як можемо, мовою, вишиванками, любов'ю, навіть позитивом. Ну а що робити? Я вас всіх люблю, всіх підтримую, тримайтеся. Все буде Україна. І так, до кінця цього тижня знижка на амулет вісімдесят відсотків. Просто нагадую, тому що багато хто хотів, щоб ви просто-напросто встигли. І так, дивимося, які двері скоро перед вами відкриються. Трійка чаш, класно. Скоро у вас таки, мої кохані, будуть приводи для радощів. Трійка чаш – це коли є привід зібратися з подругами, з друзями, випити келих вина і порадіти чомусь крутому. Так, бо зараз ви якось знаходитесь в паузі, кажуть карти Таро. Ви якось зараз, е, якісь у вас є думки, які крають ваше серце. Я розумію, які. Ви зараз якось е, сказали собі, я візьму паузу, якось зараз мені ні до цього і ні до чого. Так, і це стосується, можливо, а ну так, короля жезлів. Це чоловік сексуально привабливий, енергійний, емоційний. Можливо, що до нього ви взяли паузу, да, тому що те, що ви про нього думаєте, не дуже, ну, не дуже класно, не дуже приємно це відчувати. І зараз, до речі, ви е, усамітнилися, ви проходите, можна навіть сказати, таке, як трансформацію в тому плані, що ви поглибилися в себе. Не треба цього боятися, це нормально, треба мати контакт з собою, це перше повинні зробити ви. До речі, ви з ним в однакових енергіях. Ви таки пара, вибачте, не всі хочуть цього чоловіка, але скажу, тому що ви, він король жезлів, ви королева жезлів, ви жінка сексуально приваблива, ви виділяєтесь серед інших жінок, на вас обертають голови чоловіки, ви емоційна, енергійна, ставите мету, йдете до неї. Але зараз, але зараз, ну, тут кажуть про те, що так, що ви, до речі, оце м- вже певний час, да, він, ви е, в усамітненні, тобто ви сама на сам з собою і ніяких дій, ніяких дій немає, ніяких дій ви, можливо, і не робите. Тут що? Тут ви могли від нього якого, якесь повідомлення отримати, або хто не отримав, то майте на увазі, що цей чоловік, він пажик, він має до вас почуття, але він якось їх, ну, він їх ніяк не показує. Тобто, крім того, що почуття де дії, чувак, його немає. Ви для нього зірка, розумієте? Він думає, де я, де вона. Тепер дивимось. Так які ж двері відкриються, вищі сили, підкажіть. Зараз меч. Король мечів до вас прийде, дівчата. Так.